Привіт! В цьому відео ми поговоримо про українську мову. Зараз дуже багато срачів на цю тему. Наша улюблена е, штука – сратися за будь-що. Чи то українська, чи то ще якась штука, чи ще якась штука. Але ми будемо говорити про, про українську мову. Та? У мене язик деколи заплітається. Та? Саме перше, чим я хочу похвалитися, це те, що у мене є нарешті козаки. Я собі їх купила. Я хотіла їх два роки. І... А до чого це я не знаю, просто хотіла поділитися цим фактом. Але протягом цього року, коли я проводила декілька воркшопів, мені задавали декілька запитань про українську мову, і я би хотіла їх проговорити, тому що це досить цікаво і актуально. Саме перший момент, коли мене запитали на воркшопі, а як же ж збільшити свій словниковий запас, тому що слів не хватає, коли я хочу висловлюватися українською мовою. Я посиділа, подумала, і мені прийшло геніальне рішення. Ми йдемо в книжковий магазин, шукаємо таку штуку, як тлумачний словник української мови, купляємо, відкриваємо і там вивчаємо кожного дня хоча б по десять слів, і до кінця життя ти будеш збагачувати свій словниковий запас. Та? Це перший момент. Далі, другий момент, що прикольно, це слухати класних дикторів, класних ведучих, які красиво розмовляють українською. Не то щось таке пфа-фа-фа, якесь таке нікако, ну ніяке, та, от вообще. А от красиво, наприклад, Богдана Ступку слухати, в нього дуже класна декламація віршів. Слухати. Але коли ти слухаєш, то твій мозок це починає замотувати на ус, ти ніби створюєш аудіо або відео оточення. Це допоможе. Не зразу, не в один момент, але допоможе. Третій момент – це думки перекладати. Тобто я, наприклад, от я зараз в Лондоні, і моя англійська за цей рік, ну, вона стала така, ну, трошки ліпша. Так? Але фішка в тому, що я не йду ні на які уроки, ні на які курси. Ну, не хочеться мені зараз прям, ну, реально, я кажу собі правду. Я кинуся того руля. І фішка в тому, що я роблю, та? Ну, я спілкуюся, звісно, там кожного дня на якісь побутові теми, але моментами мене просто, коли є там настрій, я починаю перекладати свої думки на англійську мову. Тобто я починаю мислити англійською мовою. І слова, які, на яких я зависаю, я там можу загуглити або пропустити, сказати українською. І так я не насильно дуже легко перекладаю свої думки. І в якийсь момент я починаю говорити, я можу донести свою думку. Так само з українською. Якщо ти, наприклад, російськомовний переходиш на українську або в процесі, найпростіше це почати перекладати свій внутрішній монолог. Хоча б частину, хоча б десять-п'ятнадцять хвилин це цим займатися. Є ще дуже один класний спосіб, це коли ти готуєш щось, наприклад, або робиш повсякденні дії, починаєш озвучувати. Тобто зараз я сижу на стільці, навколо мене е- холодіна просто зашкварна. Ззаді мене червоний фон, і переді мною камера, а тут стоїть мікрофон, у мене сині нігті, а там стоїть людина в телефоні, та? І я щось говорю. Тобто ти починаєш перекладатись, ну якби озвучувати українською мовою повсякденні дії, так, щоб для тебе це було не напряжно. Тому що це має бути легко, бо якщо ти будеш робити щось занадто складне, твій мозок скаже «Обнімос і да свідос», та? Як Дорофєєва і Каменських співали колись в своїй пісні. Та? Піс... Ну, пісня прикольна, але типу, та, твій мозок скаже «Арвідерче», і він не захоче потім це робити. Тому простіше робити такі штуки, поєднувати з повсякденними діями. Що ще важливо, наприклад, коли в українській мові? Досить часто буває, що закінчення. От закінчення просто, коли ти спілкуєшся, ну зараз там спілкуєшся українською мовою, зверни увагу на закінчення. Говорити повільно, не тараторити, а закінчення. Тому що, наприклад, є, наприклад, слово стілець, а хтось там російськомовний, якщо ти раніше розмовляв, може сказати стільця. І це насправді невелика помилка, та? Але вона деколи, ну, мені, я за себе говорю, тому що я якби, ну, цим професійно займаюся, я чую ті недовершені закінчення слів. Тому на це також зверни увагу. Можеш включити аудіо на диктофоні, диктофон включити і просто послухати. І просто виправляти. Небагато, це не, не про критику, а це для того, щоб почути, щоб трошечки підкрутити цей скілочок. Зараз, як сказала одна моя студійка, українська мова – це престижно. Я не знаю, для мене це ніколи, ну, не було престижно чи не престижно. Я просто україномовна, і я завжди росла в такому середовищі, де всі практично говорили українською. І коли я там переїхала до Києва, то я а, ну, практикувала розмовляти російською. Не те, що там комплекс меншовартості чи ще якісь бла-бла-бла, а просто мені подобалося, ну, розвивати своє там двомов'я, говорити двома, трьома мовами. Це прикольно, так? Але зараз дуже багато хто переходить на українську. І це прикольно. Це дуже прикольно. Тому що, наприклад, раніше у мене виникало запитання, якого прекрасного милого люди, які є думками, як це буде, лідерами думок, розмовляють не нашою мовою. Ну, тобто, для мене це, типу, так, а, ну, такі питання я собі ставила, але це так було на роздуми, так?
Так, щоб тобі це приносило задоволення. В першу чергу, помилки робити – це окей, і коли, якщо ти переживаєш, наприклад, ти виступаєш перед кимось або ведеш розмову першу українською мовою, ти можеш сказати, що це моя перша розмова, я трохи хвилююся, і якщо я буду робити помилки, вибачте мене, будь ласка, ну, я тільки вчуся. Це дуже класний прийом, який допоможе тобі бути менш вимогливим до себе. Те, що ти вчишся переходити на цю мову чи вдосконалювати її, це аплодисменти. Це нелегко. Я попрошу тебе це робити, так? Це бути добрішими зараз одне до одного, це те, що навчив цей рік. Але коли хтось вчиться а, говорити українською, робить помилки, то навпаки похвалити цю людину і сказати, що вона клас, молодець, а не гнобити її за те, що вона робить зусилля і хоче досягнути якогось результату. І пам'ятай, що помилки робити – це окей. Наприклад, я ну, не ідеально розмовляю, тому що я говорю з тобою так, як я говорю в повсякденному житті в більшості. Так? Ну, я ще матерюся, ну, матюки тут, може, будуть, а може ні, я ще не знаю насправді, так? Але я з тобою говорю так, як я говорю в повсякденному житті. Так, як я говорю з друзями, так, як я говорю зі своїми горобцями, так, як я говорю з клієнтами, з близькими. Я так от зі всіма я так розмовляю. Коли ти виходиш на сцену і декламуєш, це трошки інша штука. І там тра-та-та, я можу декламувати, але це, ну, якби, це, ну, трошки неорганічно. Тому що в житті я так не роз... ну, якби, я не декламую вірші в житті. Так? І це дуже важливо <laughs> теж пам'ятати, що е, органічність і щирість а, важлива. Але про це ми поговоримо в наступному відео. До зустрічі!